І так, соя Піонер. Піонер, не піонер. Купляв на OLX в таких синіх бумажних мішках гарних. Такого вона відтінку, такий пігмент має коричневий. Кучерява вона, це таку, як молодий фермер собі сіяв. От кучерява вона, коротше, з мозаїкою. Я її вже не хотів сіяти нічого, я й не знаю зараз, що з нею робити. Вона трохи пізня. Але, ну, мабуть, що ставлю. Чого ставлю? Це ще Піонер тут, а ще є Максимус. Я тоді взяв на OLX ще один сорт. Піонер і Максимус такий. Така бубка велика. От. Ну, от порівняти її з Аполло. Яка Аполло, ось. І яка це Максимус. Що виходить? Думаю, зважу. Просто цікаво, я як завжди рахую по бункерах. Приблизно вагу. По бункерах рахую вагу сої. У мене стара ще соя є, я точно знаю, там вже в кінці приблизно що має вийти, я собі так считаю. Що виходить? От понабирав я відра і зважив, оце відеречко зважив, скільки яка соя важить. То різниця 200 грам. От соя Аполло 4395, да? Потім соя оця Максимус, получається, 4500, 4595, а ота сама перша, що коричнева, та 4600 взагалі. Тобто, виходить, об'єм однаковий, а маса тисячі в цієї сої більша. Ну і вага, відповідно, буде більша. А це стара соя в нас така була. Я й не знаю, що це за сорт, але вона мені подобається. Ну, вона відносно рання така, ну, підходить взагалі для мене, то я її. Я й не знаю, як вона називається. А оці сорти думав вже не сіяти, бо вони і пізнуваті трохи, і як молотили, дивлюсь, ну блін, така там була реклама, туди-сюди, а врожайність така сама. Ну, по бункерах я маю на увазі, бо так в мене зважити немає можливості зразу де. А по бункерах виходить, що однакова врожайність. І приблизно в мене Аполло десь 2,5 тони виходила.
Думаю, і ця так само по бункерах виходить. Але це щось приїхав на комору, думаю, зважу. От маса тисячі, там написано, що в цієї сої в Максимусі цьому і в тому піонеру більше. І виходить, да, що 200 грам різниця от на такому відеречку, об'єм той самий, а вага більша. От. Така комора у нас дерев'яна. А це цей піонер. Отаким коричневим пігментом. Та й оце вже думаю, чи її залишати, чи її всю віддавати. Але, мабуть, що прийдеться залишити ще якусь діляночку. Ну, це що трохи вона пізнувата мені. Я її в самому кінці вже впритик так молотили. Волога вирівнялась зараз, вся соя однаково. Там була поначалу Аполло, наприклад, 11, чи це щось з комори 11, а зараз он під 14, ну, вологомір мій показує, не знаю. Що і до чого. Може, ну зараз така погода, в принципі, волога. То може через що? Волога однакова в тої, і тої, і тої сої. Але вага виходить в цього піонера сама більша. 200 з лишнім грам більша, ніж від Аполло. І в максимуму теж щось на 200 грам більше. От така історія.